шістнадцять відсотків населення нашої території – це діти. Ми вже наразі реалізуємо по області велику кількість, відповідно, проєктів, лише спільно із ЮНІСЕФ, фундацією, відповідно, першої леді. Нами було відкрито дитячий мультифункціональний центр, який вже наразі відвідали більше шістнадцяти тисяч дітей. І в наших планах, звичайно, розвиток такого напрямку, в тому числі ми маємо відкривати їх і надалі.
На сьогодні для того, щоб закрити потребу всіх дітей, які ще не перебувають в сімейних формах виховання, нам треба створити тридцять різних, з різного роду сімейних форм виховання.